Доброго дня ще раз. Ви на картинці бачите в себе на картинці, а на відео бачите віскозиметр, який складається, як пам'ятаєте ви, із двох резервуарів і основного ще резервуару, в який набирається досліджувана речовина. Основне це що в нас капілярчик ось цей, досліджуваний наш об'єм і дві мітки. Якщо ми придивимося уважно, ось тут одна міточка, ось тут друга міточка. Який у нас принцип роботи? Ми за допомогою груші перекачуємо досліджувану речовину у наш резервуар мірний, трошки вище мітки. І потім відпускаємо і засікаємо час перетікання речовини від верхньої мітки до нижньої. Ось, зверніть увагу, стікає водичка, засікаємо раз час. Час іде, йде, йде, і зупиняємо час, як пересікає речовина ось цю мітку.